Це той самий журнальчик, який, кстати, був в якомусь фільмі, в серіалі про Чорнобиль. О, тут є це оригінальне фото з роддома. Це ось врач держить дитину. Це вже картинка, ну це видно. Це теж картинки, а це врач. Це педіатр Костоміна Лариса, по-моєму. Или Людмила, я вже не пам'ятаю. Може, ви пам'ятаєте, то напишіть. Це картинка. Так, це також ось врач Прип'ятський. Фото, дуже цінні фото.
Капець.
Оце теж Прип'ятська лікарня, лікарі. І оце теж лабораторія Прип'ятська. Це теж врачі, це Прип'ятська лабораторія, це санепідемстанція. Це також хтось там на баяні грає. Хірург. Не знаю, чи оригінальна картинка. Це точно оригінальна. Прип'ятська. Це, мабуть, картинка. Це теж картинки. Тут інформація про... Оце також, от бачите, одна із медсестер медсанчасті, номер 126, город Прип'ять. Такий цінний журнальчик, він, на жаль, скоро пропаде, але забирати його заборонено.